В загальноосвітній школі номер один відкрилася виставка слов'янця Руслана Ткаченка. Виставка фоторобіт – ідея його мами Людмили Миколаївни в пам'ять про Руслана.
С этим я жила два года. Мне настолько хотелось что-то для него сделать. Мне помогли это все организовать. Вот был у нас такой фонд «Спешите делать добро». Я к ним обратилась, и они мне все это помогли организовать. Я всем благодарна за поддержку, что со мной переживают мою утрату. И спасибо тем, кто помог мне организовать, сделать эту выставку.
Руслан пішов з життя дуже рано, у двадцять шість років, але до цього встиг немало. Закінчив першу школу, Слов'янський коледж Національного авіаційного університету, отримав диплом з відзнакою Харківського авіаційного інституту, встиг попрацювати спеціалістом з комп'ютерного забезпечення в одній з соціальних установ. Але найголовніше, зміг залишити по собі добру пам'ять у всіх, з ким встиг познайомитися за своє недовге життя.
В школе я работаю довольно-таки долго. Много у меня было выпускников, но среди них мне особенно запомнился Руслан. Добрый, чуткий, внимательный, отзывчивый, воспитанный.
На жаль, Руслан Ткаченко вже не зможе поповнити колекцію своїх фоторобіт, але ті роботи, що вже є, зможуть немало розповісти про нього, про його любов до життя, до людей, до природи. На фото, які є на виставці, все те, що любив Руслан, застиглі моменти, які робили його щасливим. Фотографування для Руслана було лише хобі, але до нього, як і до всього іншого, він ставився дуже серйозно. Тому тепер його роботи радують око кожного, хто їх бачить.
Мне нравится его работа. Галина Павловна, мой учитель, мне рассказывала о нем. Это был хороший ученик. Он очень любил рисовать, фотографировать.
Приходьте на виставку і подивіться на роботи, які залишають по собі слід. Автор не зможе почути теплих слів про нього, але залишилася мама, для якої пам'ять про сина тепер найголовніше в житті. Після виставки роботи сина вона подарує його рідній школі, аби всі, хто тут навчається, згадували цю талановиту людину.